Ліки не для здоров'я, а заради поживи. Хмельницькі правоохоронці затримали двадцятисемирічного чоловіка, котрий вчиняв крадіжки ліків в аптеках обласного центру.
Я хочу просто чергово перезвонити, може, там вже встановлено. І так само дев'ятого нуль першого дві тисячі дванадцятого року в ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками Хмельницького міського відділу було затримано мешканця міста Хмельницького тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, який підозрювався і потім, як встановилося, скоїв шостого нуль першого дві тисячі дванадцятого року та восьмого нуль першого дві тисячі дванадцятого року приблизно в один і той же період часу злочини, передбачені сто вісімдесят шостою статтею Кримінального кодексу України. Це грабіж.
Усі крадіжки зловмисник вчиняв серед білого дня. До аптек заходив під приводом купівлі ліків. Щойно продавчині лікарських засобів збирали усе замовлене і викладали на прилавок, тікав, захопивши із собою пакунок із медпрепаратами.
Дана особа заходила в одну із, одну із аптек міста Хмельницького, просила продавця прода-, продати деякий асортимент меди-, медичних препаратів. Після того, як продавець, е, збирав ці препарати і упаковував целофановий пакет, він ще додатково замовляв лікарські препарати. Коли продавець відходив від, е, прилавку, щоб надати йому ці препарати, він відкрито викрадав пакет з медикаментами і на вимогу продавця зупинитися не реагував, покидав це приміщення.
Сьогодні проти зловмисника порушено кримінальну справу. Слідство триває. За крадіжку ліків на суму шістсот шістдесят п'ять гривень йому світить від чотирьох до шести років позбавлення волі.
Вже порушена кримінальна справа відносно даної особи за, за статтею сто вісімдесят шостою Кримінального кодексу України, частину другою. Значить, на даний час обрано міру запобіжного заходу відносно даної особи взяття під варту. Проводиться ряд необхідних слідчо, е, слідчих дій та оперативно-розшукових.
Оксана Чушкіна, Дем'ян Цегольник, Дмитро Сорокін.
Замовлення.
Подільська панорама.